Вітаю! Сьогодні хочу показати вам новинку. Це нова колекція 25-26 рік торгової марки Gorsenia OTTAVIA 947. Дивіться, смарагдова вишивка і чорне мереживо – це дійсно таке королевське поєднання. Воно виглядає дуже вишукано, воно виглядає дорого і нарядно. Це чашка для жінок, хто любить форму чашки, де є бокова корекція, тут вона є. Це чашка для жінок з середніми і великими грудьми, тому що вона добре тримає великі розміри, вона повномірна за глибиною і створює таку гарну лінію декольте. В нижній частині чашечки тут внизу два шару нееластичного мережива, за рахунок цього тримається гарна і кругла форма. Така чашка дуже зручна, вона равномірно розподіляє ваші груди в бюстгальтері, і зона декольте виглядає охайно, красиво і має гарну форму. Саме в цьому бюстгальтері тут є бокова кісточка, прозорий пояс і в великих розмірах три ряди гачків. Бретелі в бюстгальтері ще прикрашені додатково. І це всі маленькі такі деталі, прикраса на бретелі, вишукана красива, з таким смарагдова вишивка. Вона все створює такий нарядний образ цієї білизні. Жіночий комплект, м'яка чашка, польський виробник Gorsenia, артикул 940.